В цій серії
Іду по полі, поламав двері, знайшов росомаху.
я гружуся в порті, і в мене отут такий заїзд, бляха-муха, дуже жорсткий, зразу на колію. Я, бляха, думаю, зараз як застрягну, коротше. Мені оцей навігатор показує, що можна об'їхати, а цей показує їхати от сюди. Але я от придивився, там все закрито, бачите, там ворота закриті, там ворота закриті, нема куди їхати. Значить, я попробую поїхати в цьому порті. Дивіться, які тут тачки є. Нові R8 на V10. З цього боку все Porsche, нові. Вони тільки приплили по ходу. З цього боку все тайкани, теж все нове. Тут знімати не можна, я знімаю дуже подпільно. З цього боку теж все Porsche. Ну, коротше, і Porsche не прості, і он 911, тайкани, все. Це якісь Volkswagen, оце поприїжджали. Вон Porsche гарні, 911, дивіться, як багато їх. Урусів тут дуже багато теж є. Шкода, що я не можу покатати. Вон. Поняли, звідки вони приїхали? Блядь, це піздець. Вони прям родом з Німеччини. Бо бачите, вони на німецьких номерах от є Поршик. Ахереть. Коротше, тема. Коротше, серед аудюх нових, таусів, а четверті оці новенькі всі S-Line. Це морда мені не знаю, вони всі, бачите, залізні такі морди поробили, ніби когось взяли тако за волосся натягнули і так зробили їхню морду. Q7 нові, он даже стоїть, RS Q8. Ну, коротше, всі новесенькі тачки тут. Зараз ще покажу цікаві, бо от я, походу, цю маю забирати. Номер кузова не видно. Номер кузова де? На стойці десь може. От. Да, коротше, ота була не моя, а оця вже моя. Панзадор, о, Volkswagen, наклеєчка. Фу, який дішман. Єбать, ти що? Engine is running? Що? Я ще нічого не нажимав. От, коротше, ну я чесно не знаю, вони ніби як для Європи робили, не для Америки. Ну, в принципі, такий дішман, якщо чесно. Ужас. Але пойдет. Пластмаса ця така дубова. Це просто дерево. Ну, коротше, машинки, походу, дуже дешеві. А як я їхати маю, алло? Ну, тачок тут, народ, дуже-дуже багато. Все новенькі. Ну так, машинка м'ягенька. Їде. Прикольно вроді. Дивіться, скільки тайканів. От тайканів, піпець, до хера. Ага, все електрички. Тут бенза, а тут все електрика. Ну, електрика поярче буде.
Всю Урус, все і поршаки. Та ти що, да? Скільки поршиків. Ну там в кінці, коротше, стоять ламба. Там я бачу, вон ще Bentley багато стоять, коротше. Уруси, ламба якась он нова, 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 піпецька злосна, поршики всі дуже топові. Carrera G. Ні, просто Carrera. 511 Carrera T. Оцей синенький прикольний. Ну дивіться, який тут класний колір є. Рожевий, бля. Єбать, що це за соска? Єбать, це що за пушка? Ахуєть, колір класний.
Ой, бросьте, вы меня смущаете.
А це розйоб вообще піздець. Це Porsche, ви поняли, новий, з кінгурятником, дивіться, на якій резині. Для болота, типу, це якийсь ралійний. Ахереть, я такого ще не бачив. Ну от мене отой дуже цікавий. Дивіться, який там, блядь, спойлер. Ти що за. <laughs> Єбать, оце лавка. Ого. Ого. Кераміка яка. Це ТТРС. Єбать. Ну спойлер єбейший. Шкода, що він накритий, але пушка, народ. Піздець. Да, це типу під спорт, бачите, кнопочки які ще даже. Вообще бомба. Офігеть просто. Карбончик. Я, блядь. Не можна мені на такі машини дивитися. <laughs> Це і ралійний, це щось з чимось. Блядь, то стоп, тут багато таких спойлерами стоять, а я навіть не бачив порівняно з... Тут стоїть такий гарний колір, я навіть не бачив ще один такий самий. Ще один Таос з дуже цікавим салоном. Крім того, що тут дерев'яне, отам було. То дивіться, що тут дерев'яне. Таке дешман, що просто жесть. Коротше, Audi Q3 ще теж забираю. П'ята машина на цьому порті. Їду далі на Mannheim. Піздець, в мене навіть в 36-й краще, блядь, пластик, ніж тут. От вам що покажу, що вам дають до Audi. Рукавички білесенькі. Масло, походу, заливати. Якась заглушка вилетіла. Дають вам нові поліки з кришечками на диски, на ковпачки, якась кришечка теж заглушка. Ага, це тряпчані коврики. Це резинові поліки, комплект. Якась херня, походу, картина від Audi, не знаю, що це таке. І полік в багажник здоровий. О, запаска є? Ого, і запаска є навіть з ключиком. А ключі від машини, щоб завести, нема. Таке я знайшов, я, коротше, ключі, бляха, вони валялись під сідушкою, а вона не бачила їх і не заводила через то. Q3, новесенька, 24 року, 0 пробігу, тільки приплила з Німеччини. S-Line, все має бути. Така, коротше. Ну, по якості буде набагато поярче, ніж Volkswagen, хоч це майже одне те саме. Але серйозно, ви бачили той пластик. Тут, типа, він нормальний ще, плюс-мінус.
In my veins. Life comes at you fast, so be my.
А this unit?
Окей. Я посеред ночі катаюсь по полі на траці, блядь. Охереть. Не знаю, чи є виїзд назад. Я далі піздую по полі, от просто поле. Бо всюди дорога перекрита, а мені треба сюди до тої точки. Я думав, що я на цьому траці вже не поїду в якісь поля, ліси. Хер там, бля, дивіться, піздую по полі, вон тупо поля всюди, ніч. Вон та дилерська, там дорога теж перекрита. З цього боку вона перекрита, і з цього боку перекрита. І коротше, я просто по полі об'їхав кругом, бо я думав, що тут є заїзд, а тут заїзду немає. Я дивлюсь, ще один чувак стоїть. Теж підійшов до нього, він теж, коротше, що не знає, як доїхати, говорить, походу, своїм диспетчером, зараз він мені скаже, як туди заїхати. Вон, блядь, двоє стоїмо, блядь. От, коротше, посеред ночі переслідую чувака, який знає, куди їхати, а я не знаю, куди їхати. Мій диспетчер спить, молдаван. Я так близько був до заїзду, що піздець. Просто з поля виїхати і повернути праворуч, і я приїхав, а я поїхав прямо і, блядь, все. Коротше, поки я стою тут в пробці, тут якісь дорожні роботи, я знайшов лайфхак, як і що зробити, щоб трак сам не глохнув. І я з вами поділюсь цим лайфхаком, комусь може буде потрібно. Спочатку мені друг казав лайфхак, що просто витягнути валви один жовтий, а щоб тормоз ручник був тільки на трейлері. І воно не працює, все рівно воно глохне. А я от знайшов інакше. І яким чином? Я включаю D, витягую валви, включаю першу передачу і бачу, трак сам скидає, типа авто нейтральна. І все, і він не глохне. Заєбісь, ні? Чи назис? Єбать, це що за секс? Якщо останню машинку забрати. Тут якась двіжуха сталася, вони тепер навіть там даже до воріт не допускають сюди зайти. Все провіряють, типу, документи туди-сюди. Єбать, дивіться, який Skyline стоїть. Ще й праворульний, прикинь, в Америці. Піздець, вон, то все черга, щоб виїхати. І туди, і туди. Сьогодні дуже до хрена народу. Не знаю, що тут сталося. Я надіюсь, це не після моїх покатушок, що я тут катався, але вже тоді, останні рази, коли тут був з Lamborghini, вже тоді, що тут якась суєта творилася, чувак з капотом відкритим їде. <laughs> Заєбісь йому видно. Коротше, я не знаю, що, ну, реально що сталося, але вже тоді була двіжуха, щось більше перевіряли, а зараз навіть з сумками не можна проходити, не можна, документи ще на парковці перевіряють, ну такий жесть. І копи постійно стояли, а зараз їх нема. Поставили якогось баклажана сторожа, то він, блядь, два рази мене бачив, два рази до мене дойоб.
З цієї сторони в Mannheim, в Далласі. Там бачу 36 М3 стоїть. Так, 911, Rolls-Royce, Lamborghini, охереть, Bentley якого кольору. Ну це ламба піздець яка. Блять, який кубик. Це піздець. Як вони такі шедеври роблять? Дивіться. Дивіться, який Ford. Я не знаю, що це за Ford. 36 стоїть М3 з відкритою кришею. Бля, класно, піпець. Сфера, ще одна захована. Бля, ну тут такі тачки, такі бабки, просто капець. Студібер. Студібер якийсь, блядь. Я думав, чесно, що це Ford, а це якийсь суто американський такий грузовичок. Чесно?
Нє, блядь, напізди нам, знаєш?
Дуже прикольний, стильний. Такий, знаєте, якийсь ранчо, короче, і такий старенький. Блядь, яка пушка. Його пересидиться 1960 року, і це реально дерево вибито з дерева. Дуже топовий. Пам'ятаєте, я віз саму швидку тачку в світі, саму топову. І тут їх мільйон, дивіться. Chevrolet Bolt. Дивіться, скільки болтів. Це все, курва, болти. Дивіться, це все болти. Єбать, куди стільки швидкості в цьому світі? Я думаю, якщо тут стартанути всіма одночасно газ в пол, то земля перестане крутитися або покрутиться ще швидше. Хтось катався на Bentley, походу, і просто її кинув, навіть з включеними фарами. І вона в такій плівці, коротше, як то перламутр. Це зажигання, хоч би, блядь, рагулі виключив, катався. Де я тут виключати? Отак. А то, блядь, кататися навіть не вміть. Блядь, бать салон. Топовий. Забираю я цього врангера. Такий психоз підвоєнний. Тут зірочки воєнні. Єбать, правий руль! <laughs> Та ну нахер, серйозно? Прикиньте, праворульний вранглер. Дивіться, прикол. Тобто вцідив йому. До речі, перша 36 за скільки часу я знайшов. AMG GT63, бля. Дивіться, мінус решеточка вже. Тупо воєнний вранглер. Спорт. Похороні Мерседеси. Йо, пересете, дивіться, яка тема. Я холодний. Праворульний. Так, а як його завести? Ага, стоп, треба бустер. AMG Dynamic. Крутимо, крутимо, не крутиться, а тут крутиться, да, спорт. Спорт плюс. AMG Dynamic. Камери, ага. Ёб твою мать, скільки тут все можна накласти. Стріляє даже? AMG, що хотіти?
Ну, таке нічого. Мені треба бустера. Де я маю бустера взяти? Я свого там загубив, тепер в новій компанії теж треба бустера, піздець. Акулка така, да? Так, тепер треба ще знайти в когось бустера. V6 виявляється, нічого собі. Моторчик, да? Всюди розвісано, що це American. Тут прапорці American. American. Все Америка. Тільки правий руль. Де? З Японії чи що приплив? Ну, типу, що це може бути? Треба подивитися. Або прикол, що може бути Unlimited через те, що правий руль. Що він, типу, лімітована версія їхня. Що їх дуже трошки було, бо через те, що він праворукий. Праворукий, нормально сказано. І теж наклейка ще Америка. Їде тьолочка, махаємо рукою їй, привіт. Вона їде до нас. І зараз каже, нам треба бустер. Блять. Вона по телефоні, скотина, це пізно. No, no problem, no problem, no. <laughs> Блять, ви не повірите. Ну як? Я кажу, дай jump box, вона каже, я не маю. А в неї ззаді неї лежить jump box. Я кажу, вон, блядь, а це що? Вона каже, shit, блять, sorry, motherfucker. Я це не засняв, короче. Окей, я check. Кнопочка мені нравится. Зірочка, Америка. Nice, man. Thank you. Thank you, man. Оба. <laughs> Подивіться на цю бабу, короче. Вона просто гляньте. Вона просто пиздить по телефоні, і вона даже їздить на цьому club car і, короче, їхньому. І навіть не знає, що в неї от ззаді jump box. Це ж піздець, ну. Каже до мене, я не маю jump box у. Я їм кажу, а ззаді що? Вона така, походу не було довольна, що я його побачив, блядь. Або що я не відстав від неї. Це все. Чесно, вона виглядає, ніби це просто якесь іскаження, а це якась така, коротше, машина, що тут, ну, максимально відчутно, що це правий руль, блядь, типу, їздить на правих рулях, але та як отут відчутно, то ніде не було відчутно. От, типу, блядь, даже, не знаю, коротше, взагалі незручно. По відчуттях я ніби наново вчуся їздити, якщо чесно. Бо реально не відчувається габарити, блядь. Чувак, де, коротше, іде сюди, в цю сторону. Hey, man.
What the fuck?
What the fuck? I'm passenger.
Transfer it this way.
Where?
This. Yeah.
Я казав, що вони будуть в ахуї. Я теж в ахуї. Hi, man. Блять. Man, this car have dead battery.
It got jumped. Fucking idiot.
You have knife? No? Сука, нельзя заглуши мені машину.
Give me a second. Let me do them real quick. I'll give you a jump.
I wait, okay. Просто при заїзді взяв, блядь, всрав мені, заглушив машину.
What the fuck? О, ніхуя. What the fuck is this? Поняли цей, як називається? Сейф. Вони всі об'їжджають, коротше, блядь, дивіться, яка черга, блядь, і вони всі заїхали, блядь. І я тепер став останній, вон, блядь, всі їдуть, їдуть. Срань. Бо ж там, блядь, заглушив мені машину, от рагуль.
Ты рагуль, блядь!
Що за мене наорали, коротше, що тут в охрані. Каже, що я щось тут чилю, коротше. Вони мають під ногами бустер і вони кажуть, ми не можемо його використовувати. Якийсь піздець, блядь. Кажуть, у нас секунда, от я стою, вон ворота, і у них там стоїть просто перед ними бустер. Коротше, хуй знає, кого що я чекаю і кого я чекаю, але чекаю. Приїхав тіпочок мене рятувати, походу. Десь я 15 хвилин стояв просто отут всім дорогу перекривав. І через те, що я перекривав їм дорогу, вони вже викликали того типа. Ой, а ще то він заїхати не може ніяк сюди, бідний. Блять, дебіли піздець. Дивіться, як прикольно двері тут відкриваються, я не знав. Так, чик, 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 чик. <laughs> Повністю, блядь. Ну от, коротше, зараз ми підкуримо і я нарешті вже вийду звідси, з цього довбаного Mannheim. Щоб баба якась стара не казала, що я ніхера не роблю, тільки чилю. Єбать, я йшов до того. Окей, я ось так. У нього трошки штани спали. Мені дуже подобається, як двері відкриваються, це дуже зручно. Go ahead, окей. Thank you, man, опять. Не знаю, як я потім буду його скидати. Сам бенза є вже? А, да, капелька є. Блядь, сраку видно, блядь, вони таку ходять, блядь, їх обісрані. <laughs> Вона чекає, поки я двері відкрию. <laughs> А я з цієї сторони виходжу. Sorry, man. Бля, я перший раз забираю праворульну машину в Америці. О, поїхав скайлайник. Зараз я вам покажу, як леверичить. А точніше, як заїжджати без рамп, бо я мастив їх розкривати. Так що їдемо без рамп. А треба телефон десь поставити, блядь. Камера закінчилась пам'яттю, прикиньте. Охереть, да? Все, повний привід. Газ повний їде. Коротше, epic fail, бо, блядь, <laughs> як дверка відкривається. Сука, це піздець. Я тиснув газ палас, а їй не вистачає потужності тут виїхати. Коротше, придеться відкривати рампи. Дивіться, яка стенсуха, пальця не влазить на вранглері, блядь. А знаєте що, бо я її цепями постягував. Щиц. І тепер в мене висота буде чотенька. Він, до речі, занижений, набагато гарніше виглядає.
Yeah.
I spit fire so demonic, radical like a money. I'm running fast like I'm Sonic. There's even skeletons in my closet. I pray God gives me another chance, because there's no medication for this track. Cause this is how a psycho rapper rips a beat apart. No hesitation, I bust MCs going way back to the start. I'm fresh to death, it's no competition, no contest.
Опа. Приїхав на вигрузку.
When I become the best, the greatest alive to ever do it.
Зразу в пацанів взяв джамбокс. Бистренько підкурюємо, скидаємо цього Chevrolet Blazer і хайримо далі.
I do this till I die. Listen to the intermission, the second baby's my flow glistens every minute.
Прикиньте, нові тачки підрамники алюмінієві.
I become a die-hard lyricist.
Десь заїхав горбик ямку, ну стукнувся на мімінтріс.
The story of young Rain Man back in those days.
Він типок ходить, знімає на відео мої машини, які я привіз. Ну да, я теж би ходив, знімав в натурі, нормально. Андрюха приїхав на Макдрайв. Так, чуть-чуть. Да, Big Mac меню плюс. Так, я тут біля цього віконечка вже, походу, не проїду, да? Блять. Андрюха на траці, блядь, Мак запіздувався. Я чекаю, щоб той додік підписався, він, блядь, хоче ці дві машини вскривати, блядь, це пізда. Щоб підписатись. Це перший дебіл з всіх цих тачок, який реально просто не хоче займатися. Ходить, котелиться, блядь, щось співає собі в мікрофон. Це піздець просто. Єбать, він часу мені зараз б'є. Я хуєю. Поки, походу, їх не вскриє, то не підпишеться мені. Он, блядь, ходить лезом, блядь, щоб бритися. Бля, я вже заїбався. Чекати. Баньо козирю, дивіться. Він може тими козирями, блядь, скривати, їбать. Я напряг ще одного чувака, коротше, вже вон двоє вскривають. Бля, їбать, це довго. Які я тачки привіз, виявляється, даже. Що це? Чотирьохциліндровий тут? Ніби раз, два, три. Блядь, може це трьохциліндровий? Він такий маленький. Диви, блядь, прикинь. Привіз тачку, а в неї диви м'ятина була, яка здорова. Ахуєть, блядь. Коротше, тепер я поняв, що вони їх скривають. <laughs> Я привіз тачку, на якій сам навіть не знав, що на ній є м'ятина, прикинь. Диви, яка там жорстка м'ятина. Ну, типу, це точно мільйон процентів, що не я, бо я би покоцав отут або отут. Ну точно не тут. Бля, я навіть не знаю, як то можна було покоцати, бачите, типу, ну, бля, чимось притиснули чи що? В ахері, коротше, я. Зараз буду що то казати, що я, але, блядь, що? Треба було їх вскривати чи що? Я привіз. Просто говорить по телефоні і нікуди не спішить. Коротше, що? М5 стоїть красиво. Вони просто підписались і все. Типа так мало бути. І все. Єбейша.